Тобі.
Будьмо уважні. В той час Йосиф з Ариматеї, поважний радник, що й сам очікував Царства Божого, прибув і сміливо війшов до Пилата, попросив тіло Ісуса. Пилат здивувався, що вже вмер, і, прикликавши сотника, спитав його, чи вже помер. Довідавшись від сотника, що так, він видав Йосифові тіло. Тоді Йосиф, купивши полотно, зняв його, обгорнув полотном і поклав у гробі, що був висічений в скелі. Потім прикотив камінь до входу гробу. Марія ж Магдалина і Марія мати Йосифа дивилась, де його поклали. Як же минула субота, Марія Магдалина, Марія мати Якова та Соломія купили пахощів, щоб піти і намастити Ісуса. Рано вранці першого дня тижня прийшли вони до гробу, як сходило сонце, і говорили між собою: хто нам відкотить камінь від входу до гробу? Але глянувши, побачили, що камінь був відвалений, був бо дуже великий. Увійшовши до гробу, побачили юнака, що сидів праворуч, одягнений у білу одежу, і злякались. Він до них промовив: не бійтесь, ви шукаєте Ісуса Назарянина розп'ятого, Він воскрес, нема його тут. Ось місце, де його були поклали. Та ви йдіть, скажіть його учням та Петрові, що він випередить вас у Галілеї. Там його побачите, як він сказав вам, і вони, вийшовши, побігли геть від гробу, бо страх і трепет огорнув їх, нікому нічого не казали, бо боялися.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Христос воскрес! Христос воскрес! Що то з ними? Що вони якісь такі інакші?
Бо в них сьогодні перше причастя.
А правильно так казати перше? А як?
Чисто.
Урочисте. А що в них було перше? Що у вас було перше? Ану спитаємо тих, хто біля вас. Що було перше?
Віть.
Перша сповідь була. Так. Саме цих сьогодні 5 гарних молодих людей пережило свою першу сповідь. Так? А хто пам'ятає ще свою першу сповідь, як вона виглядала? Ану, поділіться своїми враженнями, а потім спитаємо, як вони пережили.
Трохи було незручно в цьому платі. Потім фоткались там, не дуже я люблю фоткатись, тому мені,
Ага. А ти що, як пережив?
А незручно, бо то перший раз, то ще. Так.
трохи страшно.
Ще хто як пережив? Андрію, ти як пережив? А, у тебе коли буде?
Так? Ну то дивися, як ти будеш виглядати. Хто ще пережив?
Папірчиком йшов.
Папірчиком. То добре. І що?
І спалював після того його.
Потім його спалював. Добре. Ти вже мала першу сповідь? Матимеш коли?
Першого.
О, ти бачиш, як ти будеш виглядати? Але вас буде більше, чи ні? Скільки вас буде?
Майже цілий клас.
Майже. Добре. А тепер скажіть ви, як ви пережили свою першу сповідь? Як тобі було на сповіді?
Я трошки соромилася.
Добре. Ще хто які пережиття мав?
Несподівано.
Несподівані. А ти як?
Несподівано страшно.
Страшно?
Трохи було незручно. Теж несподівано.
А потім? В кінці, як ви відчули себе? Щось змінилося чи ні?
Гріхи зійшли якби з плечей.
Зійшли з плечей. Тобто, як ти це відчула?
То вже можна починати день спочатку, без гріхів.
Молодець. А ти як? Ти як? Як йшов від сповіді, як тобі було?
Нормально.
Нормально? Легше було, ніж до того, чи ні?
Так.
Так. Добре. Отже, можете собі присісти трошки. Отже, кожен з нас, коли приходить до сповіді, то, знаєте, йде з таким великим мішком, правда? Таким багажем, який ми назбирали, не дуже добрих своїх вчинків. Але коли ми йдемо від сповіді, то зазвичай ми всі почуваємося дуже легко. Зазвичай ми, коли визнаємо наші гріхи, то нам стає легко, тому що ми в цьому моменті з'єдналися з Богом. Тому що ми дозволили знову Йому зробити нас своїми дітьми. Тому десь оце відчуття легкості нам треба пам'ятати, і нам треба його в собі берегти. Але як тільки ми чуємо, що ми знову щось наробили багато поганого, то нам що треба робити? Йти сповідатись. Правильно. Тому, дорогі в Христі, день першої сповіді – це такий дуже чарівний день. Не тільки для дітей, але й так само для батьків, які дожили до того дня, що їх дитина ще в одному вимірі стає самостійна. Що вони вже стають самостійними і розуміють до кінця, що є добро, а що є зло. Що можна робити, а що не можна. Хоча цього привчається дітей від маличку, кажеться їм, то роби, то не роби, туди йди, туди не йди.
Але таке усвідомлення вже є десь в такому трошки більшому віці. І якраз перша сповідь допомагає дітям усвідомити, що ми робимо не так, роблячи гріхи. І так само ми собі пригадуємо ці моменти, що те, що ми робимо гріхи, то ми відвертаємося від Бога, то ми десь ігноруємо Його любов, але завжди маємо цей чарівний лік на це, маємо цю сповідь. Тому стараймося пильнувати, стараймося бути так, як сьогоднішні жінки-мироносиці, бо сьогодні є неділя мироносиць, вони бігли до гробу Ісуса, щоби намастити Його. По дорозі бідкалися, думали, йой, хто нам камінь відвалить, як то робити, як то ми доберемося до Нього. Але що сталося? Вони прийшли, і каменя вже не було. Так само тут. Ми деколи думаємо, що ми до Бога не можемо добратися, що Він десь дуже далеко, десь там за якимось каменем. Але насправді тим каменем це тільки наші гріхи. Тому позбуваємося їх, не ходімо з ними і в такий спосіб з'єднуємося з Христом, бо Він нас сотворив, Він нас любить і Він хоче кожного з нас бачити біля себе. Тому дозвольмо Богові бути в нашому житті і в нашому серці. Амінь. Христос Воскрес!